Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про відповідно те, як створити Python Project в Microsoft Visual Studio Community, кілька слів про синтаксис Python, про його особливості, і також про те, як відповідно створювати коментарі в мові Python. Отже, проєкт створюється дуже просто. Натискаєте «Створити новий проєкт», Create New Project. Обираєте потрібну вам мову програмування, в нашому випадку це мова Python. Ми будемо працювати переважно з проєктами Python Application консольними, оскільки це основи мови програмування Python ми вивчаємо і, відповідно, це цілком відповідає нашим потребам. Далі ми заповнюємо потрібно, вказуємо потрібну нам назву проєкту, місце, де розташовується проєкт тощо. Тобто тут нескладні такі маніпуляції і, відповідно, створюється наш проєкт. Натискаємо відповідно Create, і проєкт створюється. Далі, відповідно, ми поговоримо з вами про синтаксис мови Python, про відступи. Відступи відносяться, по суті, представлені в Python пробілами на початку рядка, і вони грають дуже важливу роль. Якщо в інших мовах програмування відступи в коді призначені більше як для читабельності, для того, щоб легше було код читати, то у Python відступи, вони, по суті, визначають межі блоку коду. Відповідно, кількість пробілів залежить від програміста, зазвичай обирають чотири пробіли, але має бути принаймні один, як мінімум. Visual Studio Community, в принципі, проставляє ці відступи, ці пробіли за вас, відповідно, на основі IntelliSense, по суті, розуміючи, що ви хочете. Тобто тут, відповідно, в першому випадку у нас автоматично були проставлені пробіли, і для ілюстрації важливості пробілів я просто прибрав автоматично проставлені Visual Studio пробіли, і ви бачите, Visual Studio підказує, що тут повинен бути блок після команди if. Так, у нас певна умова if десять більше, ніж п'ять, якщо умова виконується, всередині у нас повинен бути блок коду, який позначається відступами. Відступи я прибрав, і автоматично це стало сприйматися як помилка. Кількість цих відступів повинна бути однаковою. Знову ж таки, якщо ви працюєте в I D E або в, в таких, наприклад, Visual Code, так, чи в онлайн-компіляторах по типу Replit, там це, по ідеї, автоматично робиться. Тим не менше, якщо це якісь інші варіації, можливі якісь То тут ви повинні слідкувати, щоб у вас кількість відступів, кількість пробілів була однаковою. Тут я, відповідно, ви бачите, зробив різні, різну кількість пробілів, і, відповідно, це стало сприйматися як помилка, оскільки це вже сприймається як не те, що не відноситься до цього блоку коду, і, відповідно, не розуміють, що це таке. Тобто, по суті, треба знову-таки, я це зробив вручну, Visual Studio, по суті, проставляє і слідкує за цим, щоб у вас були однакові відступи в межах одного блоку коду. От, тобто для ілюстрації ви бачите, наскільки важливо, щоб ці відступи були однаковими. Якщо вони будуть відрізнятися в межах одного блоку коду, це буде сприйматися як помилка. Далі, створення змінних. Ну, у Python змінні, ми ще про них будемо говорити більш детальніше, але відповідно створюються, коли ви присвоюєте їй змінній певні, певне значення. В даному випадку ми створюємо змінну variable num один, присвоїмо їй значення десять, потім створюємо змінну variable string один, присвоїмо їй значення who is the one who knocks, ну і далі виводимо на консоль ці дві обидві змінні, і variable num один, і variable string один. От, і, вибачте, і е, останні це у нас коментарі. Коментарі, відповідно, створюються для того, щоб надати пояснення у коді, для того, щоб код було легше читати, розбиратися в ньому. Коментарі можуть бути на, як на початку, тобто, відповідно, перед певним, наприклад, блоком коду, або перед певною командою, так і після певної команди для її описання. Для створення багаторядкового коментаря ви просто використовуєте кілька таких значків решітка, тобто тут ви один раз використали, тут, по суті, у нас багаторядковий коментар, але на початку кожного рядка, відповідно, значок решітка для того, щоб створити цей коментар. Окремого синтаксису для багаторядкових коментарів в Python нема, тим не менше, є опція багаторядкового літералу. Якщо ви не присвоюєте багаторядковий літерал, який береться в потрійні лапки певній змінні, то компілятор, тобто інтерпретатор, буде ігнорувати такий, відповідно, літерал, і це, по суті, є коментарем. Але, знову ж таки, це не зовсім коментар. Якщо ви присвоїте це певній змінній, то цей код вже не буде ігноруватися. Тобто, ну, це такий як варіант лайфхаку створення багаторядкового коментаря, оскільки тут ми його не присвоїмо, цей багаторядковий коментар module for Calculation and Analysis of Cost of Sales. Тут, оскільки нема присвоєння його певній зміні, то відповідно і ігнорується це. І, по суті, можна вважати це багаторядковим коментарем, хоча, повторюся, воно таким не є. Це Багаторядковий літерал, який не буде ігноруватися, якщо ви присвоїте його певній змінній. От. Ну і давайте зайдемо у Visual Studio. Знайомий нам приклад, блок if, умова. Тут у нас відступ проставлений автоматично. І давайте запустимо на виконання програму без дебагу. І ви бачите, ви, в, в, програма спрацювала і виводиться на екран ten is greater than five. От. Другий приклад, ви бачите, тут я автоматично прибрав відступи і мені підказує тут помилку. Так? Давайте повернемо відступи, помилка пройшла. Давайте запустимо на виконання без дебагу. Дебаг нам не потрібен. Знову таки спрацювало, коли ми виправили і поставили відступи. ten is greater than five вивелось на екран. Далі, тут ви бачите, я в цьому прикладі прибрав і зробив різну кількість відступів. Тобто, якщо ми повернемо правильно, так що вони будуть однаковими, ці відступи, то у нас помилка, так би мовити, сама виправилась, і ми можемо тепер спробувати вивести це на консоль. І ви бачите, у нас чотири рази вивелося ten is greater than five. Далі наступний приклад. Створення змінних, знайомий нам, де ми виводимо ці змінні на екран. Давайте ми це вже проговорювали, виведемо на екран. Бачимо, що воно спрацювало. Вивевся е, зміна variable num один десять, далі пробіл і variable string один who is the one who knocks теж вивелося на консоль. Ну і останній приклад — це з коментарями. Ви бачите, коментарі у нас ігноруються. Якщо я прибрав коментар, то вже як Visual Studio не розуміє, тут виводить, видає цілу низку помилок. Повертаю знак коментаря чи натискаю не просто опцію «Закоментувати», ви бачите, створився коментар. Тут так само прибрали, у нас вже почалась, як вважається це як помилка, да? І ми знову так от поставили знак коментаря, і помилки вже нема. От таким чином. І от варіація багаторядкового коментаря, де у нас по суті просто однорядкові коментарі, просто кожний наступний рядок починається зі значка коментаря. Ну і врешті-решт багаторядковий літерал, який в даному випадку спрацює як коментар і буде проігнорований, оскільки він не присвоєний певній змінній. От таким чином. Тобто зараз давайте ми запустимо цей приклад на виконання. Давайте без дебагу. І у нас вивелося просто значення п'ятнадцять і двічі вивелась команда print cost of sales analysis report. От таким чином. От, в принципі, ми з вами проговорили основні моменти.
Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло, і до наступного відео.